Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Уриїла. Хоча офіційно його ім'я не входить до канонічної Біблії, Уриїл часто згадується в апокрифічних, гностичних, кабалістичних та магічних джерелах. Його образ є прикладом того, як фігура може переходити межу між ангельським і майже міфічним статусом. Ім'я та значення. Ім'я Уриїл перекладається як «божественне світло» або «вогонь Божий». Інші варіанти імені – Ауріель, Оріель. Походження та джерела, юдейські тексти. Уриїл згадується в книзі Еноха, апокрифічному тексті, який був поширений у дохристиянській єврейській традиції. Там він один із семи архангелів, що наглядає за світом і слідкує за грішниками. У ньому Уриїл показує Еноху небесні таємниці, структуру космосу, природу зірок та духовну анатомію світу. Християнська традиція. У православ'ї Уриїл іноді згадується в неканонічних молитвах і іконографії. У апокрифах, наприклад, у Апокаліпсисі Езри або книзі Езри, Уриїл посланий Богом, щоб відповідати на питання пророка Ездри. Кабала та герметизм. У кабалістиці Уриїл часто асоціюється зі сефірою Ход – слава, або сефірою Гебура – суд. У герметичних та окультних традиціях один із стражів чотирьох сторін світу, володар півночі або сходу, часто асоціюється зі стихією землі або вогню. Образ і функції. Основні ролі. Ангел покаяння приносить людям світло істини та просвітлення. Ангел суду іноді фігурує як виконавець Божого гніву, що карає грішників. Охоронець Едему, в деяких текстах саме він, а не Михаїл, виганяє Адама і Єву з раю та стоїть на сторожі біля входу з вогненним мечем. Символіка. Вогняний меч, сувій або книга знань, сонце або факел, янгольські крила із золотим або червоним сяйвом, езотерика та магія. У ритуальній магії, зокрема у традиції Золотої Зорі, Уриїл виступає як дух півночі, пов'язаний з архангелом землі, охороняє магічне коло. В деяких версіях окультного християнства його пов'язують із пробудженням інтуїції і знанням майбутнього. У мистецтві. На іконах та картинах Уриїл часто зображений як юнак із вогненним мечем або світильником. У бароковому живописі величний янгол із сувоєм або глобусом. У сучасній культурі – фільми, відеоігри, книги – Уриїл часто з'являється як або доброзичливий архангел, або як потужний виконавець божественного правосуддя. Цікаві факти.
У деяких містичних традиціях саме Уриїл попередив Ноя про потоп. Католицька церква офіційно не визнає Уриїла, оскільки на Лаодикійському соборі IV століття дозволено вшановувати лише трьох архангелів – Михаїла, Гавриїла та Рафаїла. В езотеричній астрології Уриїла іноді пов'язують із планетою Уран. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!